Відповідь Трампу під грушами.
Отгрызут, захватят.
Вернут.
Ну, вернут. <laughs> Вернут.
І зворотній відлік для Кремля.
Якщо вводити економічні санкції, це треба робити саме зараз.
Як санкційна бомба Трампа вдарить по Росії.
Росіяни одразу побігли до свого старшого товариша в Пекін.
І навіщо Дональд направив два атомні човни в бік Р Ф?
Вони ближче до Росії. Вони ближче до Росії, так.
Та чи дотиснуть США, Китай та Індію відмовитись від російської нафти? Ми розібрали вірогідні сценарії. перше серпня. Російський острів Валаам, що на півночі від Санкт-Петербурга. Те, що у російській пресі розганяли як виступ Путіна із важливою заявою, виглядає ось так. Путін та Лукашенко сидять на лавочці під грушами. Для повноти картинки просяться дві чарки з огірками.
Спасибо.
Поблагодарить за то, что он принял приглашение.
Їх питають про ракети «Орєшнік», переговори, санкції, так звану С В О. Путін відповідає, Лукашенко піддакує і навпаки. тридцять чотири хвилини суцільної маячні, окрім одного моменту, коли самопроголошеного очільника Білорусі так понесло називати речі своїми іменами, що Путіну довелось його виправляти.
Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут, пойдут дальше, отвоюют.
Вернут.
Ну, вернут, <laughs> вернут, да.
Это наш.
Та з усього цього найголовнішим, ймовірно, було коротке твердження про переговори.
Скажите, а остались ли в силе те условия долгосрочного перемирия, которые вы озвучили а, год назад в Минске?
Да, эти условия, безусловно, остались прежними.
А це, нагадаємо, відмова від вступу до НАТО, нейтральний статус та виведення українських військ з чотирьох областей.
Именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ.
Словом, наша пісня гарна нова. Утім, ця невимушена розмова Путіна і Лукашенка, ймовірно, з'явилася цілком вимушено.
У Путіна, як правило, нічого не буває випадково, і саме тому, що це відбулося в такій формі, два виродка посиділи на скамійці, про щось поговорили. І е, таким чином він також показав, ну от ви мене намагаєтесь залякати, а я не боюся, от якщо хочете, то я вам скажу ще один раз. Цілі Путіна не змінились, він почуває себе доста- достатньо е, впевнено.
Це, по суті, була перша відповідь Путіна на ультиматум Трампа. двадцять восьмого липня у Вашингтоні почався зворотній відлік для Росії, коли Дональд скоротив термін для завершення війни в Україні.
Немає сенсу чекати. Це були п'ятдесят днів, зараз буде десять-дванадцять днів. Я хотів бути щедрим, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
Якщо вводити економічні санкції, то те, це треба робити саме зараз, коли російська економіка, як би не пижився Путін, вона все-таки захиталась, вона в поганому стані, але все-таки для, для того, щоб нанести їй серйозний удар, потрібні оці пекельні санкції.
Хоч санкції спрямовані на Росію, але основний удар припадає на тих, хто купує в неї товари, передусім нафту, а це головно Індія та Китай. Для Вашингтона та Пекіна мита – це не тільки питання зупинки російської агресії, а значно ширше поняття про те, як виглядатиме світовий порядок наступні двадцять-тридцять років. Росія ж у даному випадку намагається використати цей момент, аби сісти хоча б на приставному стільці за цей стіл переговорів третьою, адже тоді це буде означати, що вона може претендувати на розподіл впливів у світі. Але в цьому на неї може чекати певний сюрприз. Тож як саме це може обернутися для Росії? Деякі аспекти дуже несподівані. Скорочення ультиматуму США одразу запустило один характерний процес у Росії – словесне нетримання в голови Радбезу Р Ф Дмитра Медведєва, яке зрештою розгорнулось у цілий епістолярний роман, коли на його погрози про кроки до війни почав відповідати президент США.
Скажіть Медведєву, невдалому президенту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами. Він заходить на дуже небезпечну територію.
Це моська, яка а, гавкає на слона. Але водночас проблема в тому, що слон настільки самозакоханий, що він не пропускає всі, все це гарчання з боку а, придворного кремлівського шута, і Трамп на це відповідає. Для України це чудово.
У Медведєва все завжди зводиться до слова із трьох букв – СЯЗ – стратегічна ядерна зброя. Так він порадив Трампу подивитися фільми про так звану «мертву руку», під якою, вочевидь, мав на увазі систему «Периметр», яку на Заході знають як «Dead Hand», і створили для гарантованого ядерного удару у відповідь.
В Білому домі дуже чітко розуміють, що те, що у Медведєва на язику, то у Путіна в голові. І, в принципі, тут немає в цьому ніякого секрету, тому що дійсно всі ці заяви, вони дуже накладаються на те, на ті настрої, які існують у Москві.
І тут коса на камінь зайшла. Трамп втер носа Медведєву не погрозами, а діями, відправив два атомні підводні човни в бік Росії.
Вони тепер ближче до Росії? Вони ближче до Росії, так.
Що ж до реакції на заяви Путіна, то він знову згадав їхні розмови, які виявились безрезультатними, і додав.
Можливо, він хоче спробувати захопити все. Я думаю, що йому буде дуже складно.
Та повернемося до зброї тарифної. Чи є сто відсотків, що Трамп введе стовідсоткові мита? першого серпня набули чинності раніше затверджені двадцятип'ятивідсоткові американські тарифи на імпорт з Індії, що немов сигналізує, Дональд налаштований серйозно, адже Індія – це найбільший покупець російської нафти, що транспортується морем. Видання Reuters повідомило, що індійські нафтопереробні заводи призупинили закупівлі російської нафти.
Індія все-таки це країна, яка шукає баланс. Тобто вона хоче бути гегемоном, вона все-таки живе передусім під загрозою агресивного Китаю, і їй потрібен партнер. І цей партнер – це Захід, це перш за все Сполучені Штати. І тут є співпадіння бажань і інтересів. Саме індійський напрямок виглядає таким, ну, скажімо, де можливо досягнення певних результатів.
І нещодавні домовленості з Є С, який зобов'язався експортувати у найближчі три роки енергоносіїв США на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, ймовірно, тільки розв'язали Дональду руки. Крім того, експерти називають це скоріше підготовкою до переговорів з Китаєм і психологічним тиском на Москву.
Ми бачимо, росіяни після попереднього такого раунду погроз, де, де були ще рамки в п'ятдесят днів, росіяни одразу побігли до свого старшого товариша в Пекін, і Лавров там просто вмовляв, випрошував, щоб дали гарантію, що все буде добре, їх підтримає, підтримують.
Але чи спрацює це з Піднебесною? Стокгольм, двадцять дев'яте липня. США та Китай ведуть переговори, на яких продовжують торгове перемир'я ще на дев'яносто днів, повідомляє Bloomberg. Водночас Пекін, по суті, відмовив вимогам Вашингтона не купувати російську нафту, стверджує Reuters.
Поки що виглядає так, що останні зустрічі не дають великого там оптимізму і не дають великого сподівання, що Китай вже сьогодні готовий натиснути на Росію і е, готовий якимось чином посприяти тому, щоб війна закінчилася. Але є і позитивні новини. Нібито Китай готовий зараз не постачати в Росію певні види озброєнь чи певні види товарів, які можуть нести подвійне призначення.
То що ж станеться по закінченню ультиматуму? Експерти вбачають два варіанти. Перший – Трамп спробує прискорити переговори з Китаєм, щоб він тиснув на Росію. Другий – він спочатку укладе угоди з менш впертими гравцями, як Індія та країни Перської затоки, по заміщенню російської нафти, і тоді вже перейде до Китаю, ослабивши його переговорні позиції і залякавши Путіна. Та чи вийде це в нього – питання відкрите.
Зараз він з Китаєм хоче домовитись. Ми ж знаємо про те, що він ввів тариф, потім дав задній хід, коли стало зрозуміло, що це вдарило по американській економіці. Тобто тут, як на мене, у Трампа дуже мало можливостей для того, щоб такі, як то кажуть, жахнуть.
Китай вже показав, що готовий діяти у відповідь пропорційно, і очевидно, якщо це відбудеться, то конфлікт між двома державами вийде на зовсім новий рівень, на кшталт холодної війни між Сполученими Штатами і С Р С Р. А оскільки від цього залежить Росія, то це коригуватиме її можливості у війні. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.